Ісус Христос, Він помирав за нас, і Він воскрес ради нас, і Він є живий. Господь Ісус сказав: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати вам місце. А коли відійду, приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви». Промовляє Ісус: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус сказав: «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його». Перші дві заповіді найважливіші: любити Господа Бога свого усім серцем своїм, усім розумом своїм, усією душею своєю і з усієї сили. І друга подібна до неї: любити ближнього свого, як самого себе. Любов довготерпить, любов милосердствує, любов не величається, не надимається, не шукає тільки свого, не поводиться нечемно. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто не вірує в Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на ньому.